Доброго дня! Я Бойко Анастасія Леонідівна, вихованець екологічного гуртка «Юні екологи». Сьогодні я висвітлю всі проблеми і наслідки при написанні своєї роботи про забруднення повітря вихлопними газами та автотранспортом. Потрібно почати з того, що метою цієї роботи на перший план я винесла з'ясування та збереження нашого довкілля, а саме повітря. Розробила системи заходів щодо збереження чистоти. Прочитавши та проаналізувавши інформацію про з просторів інтернету, дійшла висновку про те, що на даний момент повітря перебуває у забрудненому стані. Фактично у кожному подиху повітря можна легко відчути перевищення допустимих норм забруднення. У літній період при великій кількості вихлопних газів у кожному мілілітрі повітря можна дослідити всю таблицю Менделеєва. Так як рівень чистоти не такий високий, як хотілося, і як наслідок забруднення повітря до критичних змін призводить, характеризують органічне забруднення. Можна констатувати, що все повітря в останні роки інтенсивно забруднене внаслідок збільшення вихлопних газів та забруднення автотранспортом. Загальною проблемою стоїть питання впровадження ефективних схем очистки повітря за допомогою механічної фільтрації, яка видаляє пил і аерозолі, вугільної фільтрації, яка поглинає молекули газу, озонування, нейтралізує бактерії, віруси, грибки, відновлює баланс іонів, розкладає хімічні токсини. Потребує комплексного вирішення проблема екологічного покращення життя тварин та рослин при викидах вихлопних газів та автотранспорту в повітря. Методи очищення повітря від промислового пилу. Сюди можна віднести різні циклони, апарати мокрого очищення, апарати фільтраційної очищення, пилоосаджувальні камери, спеціальні заходи, що запобігають забрудненню атмосферного повітря. Сюди також можна віднести заходи щодо поліпшення якості повітря за рахунок запобігання або зниження виділення шкідливостей. Також при цьому поліпшення якості повітря в таких випадках може здійснюватися такими чинами. Перше – це попередження пилоутворювання в місцях масових вибухів. Друге – організацією серії заходів, які попереджають виникнення пожеж і запобігають загорання порід. Третє – знижують забруднення повітря вихлопними газами автотранспорту. Та четверте – це дегаз... дегазація вугільних пластів.
У результаті моєї дослідницької роботи я прийшла до висновку, що не можна стояти осторонь нашого життя, спостерігати за іншими, а потрібно діяти, проявляти ініціативу, не боятися робити добрі справи на благо нашій матінці природі та людям. Для того, щоб зменшити навантаження на повітряний басейн навколо цих місць, слід використовувати обладнання, яке буде очищати повітря від хімічних шкідливостей і різних видів пилу. Варто ЗМІ приділяти більше уваги екологічним проблемам повітря. Також щораз більше звучить про екологічну освіту і виховання населення. В багатьох роботах звертається увагу на те, що ми можемо багато зробити саме. До прикладу, провести інформаційно-агітаційну роботу по очищенню і забрудненню повітря, запропонувати шляхи зменшення негативного впливу на повітря, провести практичні заходи та агітаційно-просвітницьку роботу серед школярів та населення району з охорони та підтримки чистого повітря. сьомого вересня святкують Міжнародний день чистого повітря для блакитного неба. Цінуймо довкілля, піклуємося про наше повітря.